Поправки взаємопов'язані між собою, вони стосуються невикористаного ПДФО Держспецзв'язку. І всі ми пам'ятаємо, як минулого року ми забирали ПДФО, в тому числі з місцевого рівня на центральний, і за 23-й рік Держспецзв'язку його просто не використовує і нераціонально використовує цей фінансовий ресурс. Тим не менш, пропонується на 256,8 мільйонів гривень збільшити фінансування Держспецзв'язку. Ну, просто логіки в цьому немає і здорового глузду. Тому пропонується правку 209 поставити на голосування і забрати ці кошти на ЗСУ.
Дякую. Шановні колеги, ставити обидві поправки, Василь Іванович? 209-у, так? Я ставлю 209 поправку авторства Мокана, вона комітетом відхилена. Автор наполягає на врахуванні. Ставлю 209 поправку на голосування. Прошу голосувати. За-20 Рішення не прийнято.